І так, друзі, ну що, всім привіт. Зробив щойно пост команду, що сідаю записувати п'ятий день мого челенджу, де я йду за $500 до автомобіля AUDI A4. Не будемо довго розповідати, хто я, що я. Мене звати Макс, я торгую на валютному ринку майже 3 роки, та в серії цих відеороликів я доходжу з $500 до автомобіля, і цей салон, як я вже писав в пості, зовсім скоро буде мій за допомогою, так мовити, ну, торгівлі на валютному ринку. Я це, знаєте, така невеличка візуалізація, не будемо довго тягнути. Посилання на брокер, посилання, де пояснюється, що за індикатор, по якому я торгую. В цілому всі корисні посилання, вся інформація, яка тобі потрібна, також мій телеграм з моїм контактом є в описі цього відеоролику, тому став лайк, переглядай відеоролик до кінця, пиши свій коментар, та ми розпочинаємо.
Всім привіт! Сьогодні ми торгуємо в цьому відеоролику по індикатору RSI. Я вирішив, що буде розумно використовувати різні стратегії в нашому челенджі, щоб не застоюватися чомусь одному та відповідно отримати більш такий змішаний, але все одно позитивний результат. В принципі, це все. Щодо торгівлі по індикатору RSI, як його налаштувати, як він працює, в цілому вся механіка дій. Під цим відеороликом в описі буде посилання на мій розбір цього індикатора, тому якщо ви не розумієте, можливо, по відеоролику, як працює цей індикатор, то ви з легкістю це зрозумієте, власне, по інструкції його налаштування. Не забувайте приміняти знання, які ви тут отримаєте, адже, знову ж таки, якщо ви не приміняєте те, що ви тут бачите, це просто-напросто проходить мимо вас, тому рекомендую вам все-таки це все переглядати та цим користуватися. Ну що, давайте переглянемо, що у нас взагалі зараз по валютних парах. Працюємо ми сьогодні виключно за валютними парами. В принципі, я би дивився євро USD, тут, в принципі, перекупленість, перепроданість, це наш то, що нам потрібно. В 15-секундний таймфрейм вмикаємо і, відповідно, підключаємо ми собі RSI індикатор. Одну секунду. Так, чик-чик. RSI індекс относительної сили, це, в принципі, воно і є. Ой, мені потрібно був один, я увімкнув випадково 2. Так, давайте я, напевно, ще раз тоді зроблю. Так, RSI. Чикс. Чикс, чикс, чикс. Так, друзі, і по налаштуваннях, як я вже говорив, ми торгуємо короткострокові угоди. Відповідно, єдине, що ми тут міняємо, це ми міняємо довжина. Довжина найкраща десь між 7 і 9. Я торгую, в принципі, 7, ви, типу, ну, тестуйте, як вам підійде краще. І, до речі, ми бачимо, що зараз тут по євро USD нічого немає, немає ні перекупленості, ні перепроданості. А ми, хто не пам'ятає, працюємо виключно з цими зонами, де ціна виходить. Тобто ціна себе поводить трішки аномально, як тут, наприклад, або ось тут. Тому що ми зараз робимо, ми просто-напросто зараз шукаємо якусь інакшу валютну пару, то давайте, напевно, просто ставлю відеоролик на стоп. Коли побачу ситуацію, яка не підійде, відповідно, одразу увімкнусь та почнемо торгувати. Це одразу друга валютна пара євро GBP, JPY точніше, і ми одразу тут бачимо, що в принципі якраз ми так встигаємо, встигаємо, встигаємо. Тому давайте на 2 хвилини просто відчинимося давайте на 2500, трішки більше у нас, звісно, сьогодні money management, близько там ми відчинимося тут буквально. Так, 2 хвилини є, все. Так, друзі, дивіться, в мене вже одразу готове перекриття. Відчиняємося ми ще раз на 2 хвилини на пониження. Дивіться, чому в нас відбулося відпрацювання. Інколи таке буває. Тобто ви бачите, що ціна вийшла за первичну зону, за первичні такі, так мовити, діапазони, але 2 хвилини короткострокова угода, нам не вдалося забрати цей move на пониження, тому ми просто-напросто даємо перекриття. Тут працює money management, тут працює ризик менеджмент, в тому і полягає вся суть. Тобто Якщо ціна виходить за оцей діапазон, за оцей блок, так чи інакше вона буде йти вниз. Так само, якщо ціна йде ось тут вниз, вона так чи інакше піде вверх. Ваша задача просто грамотно підбирати таймфрейми. Я рекомендую вам торгувати на 15 секундному таймфреймі з налаштуванням індикатора RSI 7 і відчиняти угоди відповідно до аналізу на 2 хвилини. В даному випадку ми відчинили перше перекриття на пониження. Сьогодні трішки більше відкрив. У мене по money management вроді би було 2200, я відчинив одразу на 2500. Ну, типу, 300 гривень це там 0, скількись там відсотків більше, це не є якась велика проблема. Замітьте, що навіть якщо я трішки порушую money management, я в форматі челенджу порушую money management на, ну, дуже незначний відсоток, тобто я там не роблю там якісь там космічні ікси, але я стабільно поступово рухаюсь та відповідно забираю якийсь свій прибуток. До речі, я забув сказати, з якою сумою розпочали. Розпочали ми сьогодні, давайте поки відпрацювання йде, з 44 189 гривень. Відповідно, ми будемо сьогодні фіксувати, надіюсь, ну я не хочу загадувати, ну я би хотів 50к сьогодні закрити, це було б, в принципі, класно. Не знаю, получиться, не получиться, типу, будемо дивитись, але так чи інакше баланс у нас є, правила в нас є, money management у нас є, ринок себе, в принципі, сьогодні доволі навіть непогано по теханалізу ми торгували, все було максимально класно, тому, в принципі, очікуємо на відпрацювання та будемо фіксувати результат. Бачите, навіть тут, в принципі, просідає ціна і, можливо, навіть вона буде виходити ще раз за діапазон. Не знаю, не знаю, не знаю, будемо спостерігати в будь-якому випадку. Якщо навіть велика волатильність, тобто насправді я, в принципі, ситуативно, інколи торгую з великою волатильністю, інколи торгую з маленькою. Якщо велика волатильність себе добре показує, то, типу, означає, що ми на ній залишаємося. Чому я рекомендую торгувати на великій волатильності? Дивіться, тому що нам потрібен, власне, рух ціни. Ми тут не відкриваємося, по суті, ні на що інше, крім на прогноз руху ціни. Відповідно, де більша волатильність, тим по факту і більший рух ціни відбувається. І ми забрали, до речі, дуже на тоненькому, але так чи інакше, ми забрали плюсик. І що, і що, і що, друзі? Чесно кажучи, я думаю, що трішки так себе віджив GBP JPY, відчинили ми тут дві ситуації, забрали ми тут рух, не знаю, що далі буде, тому рекомендую вам просто-напросто зупинитись та знайти якусь аналогічну ще одну валютну пару, на якій ми зможемо відчинити ще одну-дві угоди. Так, друзі, дивіться, ну що, відмикаємось ми тут на 2 хвилини знову ж таки, невеличкий, тільки, тільки буквально ці... Ай, ми вже не встиг. Блін, бачите, я не встиг, можливо, зараз буду дублюватись ТВХ. Якщо би я вам це не говорив, я би вже був, власне, в ситуації, але як ми бачимо, так, що в нас тут, що в нас тут, можливо, буде якийсь відскок ціни, буде надіятись. Класно, в принципі, би було, але ні, на жаль, бачите, ця угода втрачена. Ну, давайте так, тоді я відчиню ще одну валютну пару. В принципі, бачимо, ТВХ, все воно падає, окей, ТВХ тут, напевно, не появиться зараз, тому просто-напросто шукаємо ситуацію. От на ваших очах відбулося, так мовити, зріз. Важливий момент на цьому, от бачите, на цьому такому куті не потрібно чекати, що а воно, можливо, ще зараз відросте, і я з кращої ТВХ відчинюся. Краще ви отримаєте мінус, дасте перекриття, чим ви втратите ТВХ, як і зараз, і я маю зараз шукати, в принципі, нову ситуацію, тому ось так.
До речі, друзі, євро-долар, я, чесно кажучи, тут якийсь такий прям сильний вихід був по ціні. Ну, в принципі, якщо був сильний вихід, то, по ідеї, воно мало би все так само сильно вертатись. Тому давайте відчинимось на 2 хвилини на пониження. Трішки, звісно, я навіть тут запізнився, якщо бути відвертим, але я думаю, що після такого прям сильного скачку ціни вверх, він прям, бачите, гарно вийшов і, типу, все одно ми відчинимось на пониження, та все одно ми зробимо кошти, тому що, ну, друзі, взагалі потрібно розуміти то, хтось на мене навіть писав колись мені в особисті, а, типу, ціна не може кудись там полетіти там в космос. Дивіться, вона може полетіти в космос, навіть, ну, високо піднятись, але ціна завжди повернеться в цю от іменно проторговку таку звичайну. Тобто, як би ціна не впала, як би ціна не піднялась, є оця іменно стабільна зона, в якій ціна орієнтовно торгується, тому що, ну, не може бути просто кожного дня якісь там різкі аномальні скачки по ціні, тому просто-напросто можна або перечекати, або дати перекриття та забрати плюс. Тобто, якщо ціна піднялась, вийшла за цю зону, вона так чи інакше впаде, якщо ціна опустилась, вона так чи інакше підніметься. Типу, прості правила ринку, але повірте, не кожен ці правила знає. Друзі, ну і поки ми з вами говорили, спілкувалися, я вам тут пояснював, як ми працюємо. Друга наша угода, точніше третя угода, але другий плюс. Зачиняється знову ж таки в плюс. Да, хороша ситуація по євро USD, навіть трішки ще врахуйте, що я запізнився, трішки запізнився, все одно я отримав хороший результат та отримав відпрацювання. Ну що, я думаю, що потрібно буде знайти якусь ще одну-дві ситуації, відкритись та, відповідно, зафіксувати вже результат по цій торгівлі. Так, друзі, GBP JPY, GBP JPY ми вже сьогодні по цій угоді відчинялись, давайте відчинимося ще раз, точніше не по угоді, а по цій валютній парі. Так, 0,9 хвилини беремо ми на підвищення. Знову ж таки, індикатор вийшов вниз. Ми відчинились тут на підвищення. Взяв я трішки більшу суму, там в мене мало бути орієнтовно десь 2300, 2400, я вже відчиняю на 3. Ну, тобто я так чи інакше чуть-чуть буду зміщати money management, заокруглювати цифри в свою сторону, тому що в нас, по-перше, невеликий баланс, ми там, точніше не баланс, у нас невеликий процентаж, ми відчиняємося на 5%, але по факту це, типу, невеликі, незначні суми відносно життя, будемо чесними, що таке 3000 гривень, це, типу, там $70 в угоду, це небагато, тому трішки-трішки, чуть-чуть будемо зміщати, але я вам говорив, я це кажу ще раз, що я, в принципі, то не планую якісь там желізобетонні угоди, що там буду півбалансу чи цілий баланс в угоду ставити, будемо надіятись, тобто, можливо, нам доведеться таке робити, тому що, знову ж таки, це челендж, можливо, там будуть якісь перекриття, складнощі на ринку. Я, тобто, ну, як би не було класно, я себе завжди готую, що можуть бути якісь складнощі. Тому, дякуючи такому майндсету, такому підходу, я зустрічаю будь-які складнощі в торгівлі, ну, типу, з усмішкою, типу, ну окей, вони є, є, тому, в принципі, ось так. І ми бачимо, що, можливо, навіть ми не заберемо, можливо, ціна буде трішки тут лобірувати знизу, але так чи інакше ми все одно дамо перекриття і заробимо кошти. Тому давайте одразу перекриття підготуємо. Можливо, воно і не пригодиться нам, але я би, чесно кажучи, більше був готовий до того, що воно станеться. Чесно кажучи, я не дуже вірю в те, що перекриття, можливо, нам не пригодиться. Не знаю, чомусь, до речі, так замітив, швидко відносно говорю. Напевно, тому що хороший ринок і хочеться, знаєте, по максимуму забрати. Але вже як є, так, ми фіксуємо по цій першій ситуації. Що ми фіксуємо по цій першій ситуації? Типу, в мінус виглядає ніби, але Може і плюс, давайте не будемо загадувати, просто дочекаємося. Я вже був готовий давати перекриття. І що, нам не пригодиться, да? Ну да, перекриття нам не потрібно, супер. Ну, забрали плюс, значить забрали плюс. Друзі, ну що, класна ситуація, думаю, що потрібно буде знайти якусь ще одну. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой. Так. Ще одну угоду ми знаходимо. Давайте 3000 гривень, беремо знову ж таки 11 хвилина на підвищення, відкрились просто євро USD, знову ж таки коротенький розбір, розберемо, чому відчинилися. Нічого складного тут нема, можливо, хтось ще не зрозумів. Знову ж таки, бачимо, що ціна вийшла за первичний нам діапазон. Відповідно, якщо вона вийшла, сильна є перекупленість зараз є сильніше. Блін, я путаю зараз, перепроданість є зараз сильніше, ніж перекупленість. Відповідно, буде воно все рівно йти вгору, і відповідно ми бачимо, що ціна трішки вийшла, тому відчиняємося ми на підвищення. Не знаю, друзі, можливо, я так, знаєте, пояснюю, ну, на швидку руку, але не забувайте, що є відеоролик, де я поступово, прям максимально розумно, чітко та легко вам пояснюю поетапно, покроково, як ця стратегія працює, тому рекомендую вам все-таки нею користуватись. Та, ну, типу, це просто, це, типу, зрозуміло, воно, в принципі, так і є, тому немає жодного сенсу, жодної причини нею не користуватись, друзі, тому користуйтесь, ви бачите результат, який я вам показую з допомогою цієї стратегії. В цілому, ну, стратегія — це що? Індикатор, типу, ну, але це все одно ж стратегія, ніби так. Ну, типу, та, це стратегія. Тому все, очікуємо на відпрацювання та будемо вже фіксувати якийсь результат по цій угоді. Так, друзі, ну що, черговий плюс ми сьогодні з вами отримали. Давайте, напевно, відчинимо якусь фінальну угоду та будемо цей відеоролик завершувати. І, напевно, по NZD JPY ми відчинимось. Давайте беремо трішки більше, нехай візьмемо вже, ну, там, 4. Типу, це, можливо, трішки багато, але, ну, давайте. Бачимо, що ринок себе класно поводить, він неодноразово себе вже показав, що, типу, хлопці, ви зараз правильно підібрали, ви зараз правильно підібрали ключ до ціни, правильно підібрали ключ до роботи з ринком, з ціною, з валютними парами, тому ніяких проблем нема, типу, торгуйте, як торгуєте, я вам дам трішки сьогодні підзаробити. Тому ми цим користаємося, трішки відчинив я знову ж таки більше, але я вам це пояснюю, що я інколи буду чуть виходити за money management. Чому? Тому що я хочу на хороших ситуаціях, так би мовити, ну, трішки заробити собі більше, тут нічого поганого нема, але врахуйте, я не роблю там зараз по 30 тисяч гривень угоди, по 20, типу, по 15. Ні, я там мав би вчинитись, нехай буде там на 3, я відчиняюсь там на 4. Ну, типу, це не є там значне якесь перевищення money management, але, ну, типу, як є таке, врахуйте, що в мене вже відріз баланс, по факту я вже зробив, ну, не по факту, я дійсно вже зробив 2 ікса. Спочатку ми починали з 25к, вже в нас 51, і ще, типу, ми зараз зачинимось, тому, в принципі, очікуємо на відпрацювання та будемо фіксувати результат за цей відеоролик.
Так, що отримали ще один плюс за цей відеоролик. Відповідно, що фіксуємо те, що є. В принципі, доволі ми сьогодні класно поторгували. 58 807 гривень. 58 807 гривень. Я розраховував, що сьогодні буде нехай 50, але так чи інакше. Ну, ринок дозволив, ми відповідно забирали. Тому, друзі, в принципі, ось так все. Моя улюблена штучка, яка називається гирини. Зараз будемо вписувати гривні і, відповідно, фіксувати вже те, що є. Всім дякую за перегляд. Це був четвертий день челенджу з 500 баксів до автомобіля. В принципі, доволі непогано у нас все пішло. Тому бажаю всім гарного та приємного дня. Не забудьте відтворити інформацію, яку ви отримали в цьому відеоролику, і вже до зустрічі в наступній серії.